Усім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, механіка, комплектації Bose. Даний автомобіль я придбав в Нідерландах, доставив в Україну, розмитнив, зробили сертифікат. Автомобіль вже зараз є в наявності в доступі. Автомобіль знаходиться на таких оригінальних легкосплавних дисках шістнадцятого розміру. По технічній частині автомобіль зауважень немає. По фарбі автомобіля є два елементи фарбованих. Це цей елемент, заднє праве крило та ліве заднє крило. Тобто два елемента автомобіля фарбовані. Решта автомобіля в рідній фарбі. Є шторка, багажне відділення, присутня запаска повноцінна. Автомобіль, як ви бачите, присутній безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Вікна в автомобілі всі рідні, включаючи з лобовим, тройки, стан водійського сидіння, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика Bose. Пробіг даного автомобіля складає двісті двадцять дві тисячі. Пробіг оригінальний, підтверджений, перевіряли з допомогою комп'ютерної діагностики. Є сервісна книжка, також замінений Г Р М у дев'ятнадцятому році на пробізі сто п'ятдесят шість тисяч. Що в Голландії замінювали. Присутні два ключі. Заводиться з кнопки. Двохзонний клімат-контроль, навігація, камера заднього виду. Є двохзонний клімат, як ви бачите. Стан салону, стан керма, є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, шестиступочка, електроручник, управління навігацією.
Вигляд ззаді. Ось такий автомобіль зараз є в наявності в доступі. Ціна його в Україні з сертифікатом складає вісім тисяч сто доларів. Кого зацікавив даний автомобіль, прошу телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії та Нідерландів. Також в наявності маємо Гольф самого покоління дві тисячі шістнадцятого року випуску та Рено Меган комплектація Bose дві тисячі дванадцятого року випуску. Підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання залишу в описі до відео. Підписуйтесь на YouTube канал, робіть попереднє замовлення, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.